Аномально спекотні вихідні виявилися і напрочуд спекотними на події. Приголомшливий випадок викрадення немовляти з Кременчуцького пологового будинку стався 14 липня. До поліцейських звернулася жінка із заявою про те, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру зникло чотириденне немовля. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи.
Можливо, хтось чув, бачив, в квартирі, де ніхто не проживав, почали чути звуки саме коли плаче маля. Ця інформація дуже важлива для правоохоронців. Наразі розпочато слідство. Слідчими встановлюється особа, що може бути причетна до скоєного. Тому закликаємо всіх не бути байдужими та повідомляти інформацію, що цікавить слідство, до поліції Полтавщини.
Одразу кілька випадків загибелі на водоймах. Зокрема, 13 липня о 17 годині у селі Дмитрівка під час купання зник чоловік.
Протягом доби тривали пошуки безвісти зниклого. Під час робіт водолазами було виявлено тіло розшукуваного. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. Встановлюються обставини смерті.
Четверо осіб загинули на водоймах Полтавщини. За усіма фактами поліція проводить розслідування. Тіла загиблих направлені на судово-медичні експертизи для встановлення причин смерті.
Черговий раз закликаємо наших громадян бути вкрай обачними під час відпочинку на водоймах, в тому числі не вживати алкогольні напої та в подальшому не купатися. Звертайте увагу на правила безпечної поведінки на водоймі та бережіть себе.
Не менш спекотними виявилися вихідні і для рятувальників. 14 липня в селі Сиротенки Глобинської територіальної громади горіла суха рослинність площею 1 гектар. Горіла трава цього ж дня і у селі Бурімка Семенівської територіальної громади. Від повного знищення вогнем було врятовано електростанцію.
Пожежі виникали у місті Кременчук, селах Лукашівка, Ялинці, Сиротенки, Бурімка. Внаслідок даних пожеж було знищено близько 200 метрів квадратних сміття та близько 3 гектарів сухої рослинності. Також внаслідок пожежі сухої рослинності в селі Бурімка пошкоджено електропідстанцію. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
15 липня в селі Веселий Поділ горів сінник.
Як стало відомо, власниця відпочиваючого будинку почула дивний тріск із подвір'я. Вийшовши на вулицю, помітила, як вогнем охоплено сінник. По прибуттю на місце пожежі площа займання становила близько 10 метрів квадратних. Вогнеборці провели оперативне розгортання з подачею ствола типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежі о 3:14 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено сінник та 1 тонну сіна.
Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки і бути особливо обережними у спекотні дні.
Не створюйте смітників та не спалюйте відходи. Утримуйтесь від розпалювання вогню в екосистемах. Не кидайте недопалки та сірники. Будьте обережними з горючими речовинами. Не спалюйте стерню та рослинні залишки на полях. Не дозволяйте дітям гратися з сірниками та запальничками.
Дотримуйтесь правил безпеки та в разі виявлення пожежі в екосистемах негайно телефонуйте за номером 101.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.